Пенсіонери судді мають колосальні виплати, а здорові, як коні прокурори, виплати по інвалідності. Прості українці, на жаль, виживають за копійки, за дві, три, чотири тисячі гривень. І це при тому, що пропрацювали вони тридцять, сорок, а може й сорок п'ять років офіційно. То чи варто нам годувати цю шваль і думати, що нам забезпечать нормальну пенсію? Чи варто нам дивитися на те, що вони нам обіцяють? Ні, ні і ще раз ні. Треба на це все забити болт і дбати про себе самому. Як дбати? Поки молодий, здоровий, ресурсний, працюючий, накопичувати собі кошти самостійно. Це можна робити навіть не в українських компаніях, а в європейських, до котрих рученьки наших ненаситних суддів і депутатів, прокурорів і іншої швалі не доберуться. Як це в Україні робиться грамотно, цивілізовано, чим користуються у цілому світі, щоб сформувати собі приватні резерви, та як це роблю я та моє оточення, я ділюся досвідом. Хочете дізнатися, в профілі є контакти. Переходьте, долучайтеся і дізнавайтеся більше про цю тему. До речі, це вас ні до чого не зобов'язує, а от знання – це наша зброя. Тому поповнюйте резерв своїх знань і дбайте про себе самі.